Привіт, котокролички! На зв'язку Ліна з лялькових поличок. В останньому відео обіцяла зробити першу частину огляду на мою колекцію ляльок Monster High розпакованих. Обіцяла і не роблю. Перепрошую. Я пробувала зняти це відео 4 рази. 4 невдалі спроби за моїми плечима. Я просто не розумію, як собі порадити з цим. В мене є не так багато ляльок, два такі от ікеївські бокси, але я не розумію, як їх порозкладати, як це все витягати, знімати. Я приношу ці бокси, кладу, починаю витягати, потім розумію, що треба їх посортувати по серіях, сортую по серіях, все одно мені не виходить. Воно все якось так дуже недолуго виглядає. Я вже, тягаючи ці бокси, собі біцуху накачала, дивіться. Так що не жартую. Я думаю, що закінчення моїх жалюгідних виправдань буде десь на другій хвилині, може трошки раніше. Кому не цікаво, перемотайте собі одразу до розпаковки. Я щойно зрадила таємницю, сьогодні буде знову, як завжди, розпаковка. Це формат, який мені дається легко, я просто витягаю ляльку і знаю, що робити. Натомість, коли є купа ляльок, з якими невідомо, що робити, як їх показувати, я гублюся. Сподіваюся, що колись все ж таки відеоогляд моєї колекції вийде, принаймні тієї її маленької частини, яка знаходиться на поличках, це я ще в стані показати. Натомість, коли їх треба витягати, поправляти їм зачіски, шукати до них аксів, то в мене стається просто мозковибух. Зіркою сьогоднішнього відео буде прекрасна Twyla Fearbook, з чим я себе і всіх нас вітаю. Нарешті вона вийде з коробочки. Коробочка до мене доїхала в жахливому стані, бо замовляла її з Амазону, а Амазон славиться своєю ідіотською звичкою присилати ляльок в простих, бляха, пакетах. Я не знаю, як це пояснити, чим вони думають і чи можна десь поскаржитись на це. В такому стані приїхала коробка. Вона буквально розвалюється. Я думаю, мені не треба нічого робити, щоб її відкрити. І це коробка з блістером. Уявляєте, що відбувається з кріпродакшенами, яких замовляють з Амазону? В отаких от картонних коробках. Там приїжджає вже просто сміття і лялька всередині. Дай Боже, щоб не поламана. В принципі, можна було би зберігати її в такій коробці, блістер не пошкоджений, але не бачу сенсу. Щоправда, коробка дійсно гарна і може колись придбаю собі ще таку саму твайлу і триматиму її в коробці. Але точно не замовлятиму її на Амазоні. Почекаю, коли з'являться в стаціонарних магазинах. Розпаковка Твайли Фірбук. Летимо з тим.
Я вже за кадром зняла верхню частину коробки, тобто блістер, тобто не зняла, він сам відпав, але менше з тим. На блістері залишилася картонка з голографічним логотипом Monster High в блакитній обводці на дуже ніжному фіолетовому тлі, яке є імітацією сторінок зошита або щоденника. Тут не дуже зрозуміло. Тримаю нарешті в руках Твайлу, яку можу щупати і дивитися на неї не через пластик. Мені здається, що Fearbook – це одна з найкращих серій ever. І наразі маю таке передчуття, що кращої серії Mattel вже не вигадає, що буквально кожен персонаж в серії був ну просто ідеальний. Першій хвилі цього випуску з'явилася Лора, Торалей і Твайла. І вся трійця – це буквально свята трійця. Вони неймовірні. Наразі це мій улюблений випуск Твайли. Щодо Лори не скажу, що він мій улюблений, але обов'язково хочу його придбати. А в другій хвилі Фірбуку на нас чекав ще більший підпал. Там з'явилися ідеальні Венера і Еббі Бобінейбл. Це мої улюблені випуски, я дуже мрію про кожну з них. Вони важко доступні, на них діє передзамовлення, яке буде зреалізовано лише всередині осені. Попри те, що вони обидві вже були на Амазоні доступні, але стався sold out. Темою цього випуску став, ну як вже зрозуміло з назви, Fearbook, тобто yearbook, тобто щорічник. Такий собі щорічний альбом, для якого робляться фотки студентів з якимись їхніми побажаннями, цитатами. В українських школах немає такої традиції, принаймні я про це нічого не знаю, за моїх часів не було. Якщо щось змінилося, напишіть про це в коментарях, мені буде цікаво дізнатися. За моїх часів відповідником таких буків були альбоми випускників, і робили їх в початковій школі в першому класі, в третьому і, здається, в п'ятому. Якщо помиляюся, то помиляюся. Потім були ще в 9 і 11 класі, так мені принаймні здається. Якщо знайду якісь фотки зі своїх таких альбомів, то десь тут вставлю. Або ще краще вставлю якісь приклади з американських ірбуків. Тут маємо класичну вже для Monster High гру слів. Замість yearbook маємо fearbook, тобто страхбук. За що я люблю мультик Monster High, так це за такі каламбури. Мені, як дорослій людині, вже трохи важко це оглядати. Рівень наївності і проблем вже трохи не мій, але такі от каламбури дуже допомагають в перегляді. До речі, на цю тему також був епізод мультика. Але що цікаво, вони взагалі не підіймали тему клубів.
І цього я не розумію, чому головною темою там стали саме фото на шкільний альбом, але ані слова не було про клуби. Або я настільки неуважно дивилася. Твайла належить до шкільного клубу настольних ігор. Також членами клубу настолок є Гулія Єлпс і Лагуна Блю. І я би дуже хотіла, щоб ще вийшла третя хвиля фірбуку, в якій би з'явилася Гулія. Але Маттел обіцяв прикрити виробництво Гулії, бо вони занадто погано продалися. Не знаю, як на це реагувати, мені сумно, але сподіваюся, що це просто якийсь вкид. І Маттел все ж таки будуть випускати Гулію. Якась різноманітність їм не завадить, бо випускають 5000 різних Лор, 5000 різних Френкі, а решта персонажів час до часу з'являються, але не якось активно, ще й хочуть забрати взагалі Гулію. Не заздрю також людям, які вирішили зробити собі моноколекцію. Ще півбіди, як хочеш зробити собі моноколекцію з самих Клео, наприклад, але інша справа, як це буде моноколекція з самих Лор, і тобі треба приготувати принаймні цілу квартиру, щоб її заставити лорами. Але було б класно збирати моноколекцію з Твайлу. Три лялечки на поличці і готово. Можеш відпочивати ще кілька років, поки випустять наступну. Вівці цілі, гроші цілі і вовки задоволені. Я не можу втриматися, щоб трошечки ще не подивитися з різних боків на цю коробочку, бо арти, на мою думку, це справжні шедеври. До цих артів ще доклав руку Дарко Дарк. Не хочу спеціально якось розводитись на цю тему. Хто знає, той знає. Попри те, що Дарко каже, що все було за взаємною згодою, окрім Дарко було ще багато звільнених дизайнерів і загалом інших працівників Mattel, які працювали там по 20 років і були насправді легендами. Мене ж сльози на очі навертаються, тому відійдемо від цієї сумної теми. Повертаємось до коробок. Чесно, це настільки прекрасно виглядає, що в мене є думка повирізати собі ці арти Твайли звідси і звідси і зберегти їх. На задніку стандартно немає нічого поза градієнтом. У випадку Твайли це градієнт фіолетово-чорний. Ззаду також маємо арти ляльок з цієї самої хвилі, що мене трохи дивує. Я би сподівалася там знайти арти персонажів, які також знаходяться в тому самому клубі, що і Твайла. Але маркетинг понад логікою. Або я маю якусь дивну логіку. Також маємо коротенький текст, в якому Твайла відповідає на запитання, чому саме клуб настолок. І відповідає вона так: грати в настолки з моїми найкращими друзями, та це ж втілення мрії. Звичайно, все це приправлено типовими цими каламбурчиками, з вживанням таких слів, як boo, scream, fear і так далі. А саме найкращі друзі замінено тут на booze, а втілення мрії Dream Come True було замінено на Scream Come True. Коробка крута. Частіше з коробками G3 виходила якась халтурка. Добре, саме час почати її розпаковувати, бо вже трохи затягую.
І ще трохи ближче до Твайли, вже майже-майже. Зараз буду її тіскати. Перше, що випало, це зменшена копія школи Monster High. Це підставка, точніше мапа, точніше планша, не знаю, як це назвати. Сама школа Monster High зроблена на кшталт лялькового будиночку, тобто стіни є лише з трьох сторін – бокові і задня. Спереду все відкрито, так як це зазвичай в лялькових будиночках виглядає. Зроблена школа з силікону, м'якенького досить, таке воно приємне. На відвороті знаходимо напис «Належить до Твайли» і сердечко. Прикольна деталь. Ну і якщо ми вже витягнули саму настолку, то треба витягати решту елементів до неї. Наступне – це кубики, не можна цього назвати кубиками. Це такі типові кості до РПГів. У мене теж є такі. Вони мають багато граней, більше ніж стандартні кубики. І в грі Твайли теж є такі, на яких дійсно навіть є циферки, вони досить великі, приємні і виглядають просто якісно. Цікаво, чи вдасться на підставі цих елементів, які знаходяться в комплекті з Твайлою, зрозуміти або здогадатися про правила цієї гри, хоча б приблизно. Я подивилася всі доступні на Netflix серії мультфільму, але є в мене якась така підозра, що десь ще щось вийшло, щось, щоби, власне, пояснювало, що там відбувається в цьому фірбуку і в цих шкільних клубах. З того, що мені відомо, гра ця полягає на тому, що до школи Monster High пробралися люди і треба їх знаходити. Також тут є така картонка. Виглядає вона як типова карта персонажа в більшості РПГів. Маємо тут кролика Дастіна, його біографію і багато пустого місця, щоб там вписувати якісь спели, скільки життя, який power, який level, які fashion, які fabric. Трохи мені прикро, що ця картка зроблена з простої картонки. Вона вже пом'ялася, попри те, що я її щойно витягнула, вона вже виглядає як гівняшка, вибачте. Так що маємо на цій підставці два кролички, дві кості і карту. Це все з цієї настолки. Решта речей, о ні, знову розчарування, що за прикол. Мені зараз іде боротьба двох вовків. Один кричить, ну це ж прекрасно, що воно не з пластику, а з картону. А другий кричить, ні, воно ж зіпсується і в тебе буде некомплектна Твайла через півроку, і будеш шукати знову цієї картонної фігні. Не знаю, як собі з цим порадити, але в будь-якому разі маємо тістечка Boo Crisp, точніше упаковку цих тістечок. Всередині пусто, нічого Немає, а сама упаковка, як ви вже зрозуміли, зроблена з простої картонки. Натомість зроблено дуже якісно. Тут всі інформації на упаковці, навіть якісь описи, штрих-код, буквально все. Все продумано, і я думаю, що якщо я буду хотіти її відкрити, то мені це вдасться. Воно так працює, але мені не хочеться цього робити, щоб не зіпсути одразу цю упаковочку. Які ж то Г3 без купи смаколиків? Ще одна позиція, це знову тістечка. Хоча чекайте, чому знову? Це ж ті самі тістечка з коробки з тістечками. Тож та коробка не була пуста, тому що мати ліниві дубки, а тому що тістечка вже знаходяться на тарілочці. Тобто з закусок в клубі настолок пропонують тістечка. І сподіваюся, ще каву. Бо я не знаю, як можна вижити, граючи РПГ 8 годин, одну тільки сесію, і не напитися кави, і не нажертися солодощів. До речі, я обожнюю настолки. Зі мною зараз в цій кімнаті знаходиться щонайменше 100, 100 плюс, я думаю, настолок. Тому щось я про це знаю. Тому Твайла для мене близька. Це персонаж, з яким я би точно дружила. Вона офігенська. Наступна річ, знову картонка. Це фірбук. Десь в якомусь відео з розпаковкою якоїсь іншої монстряхи пам'ятаю, що я нарікала, що мені бракує саме таких паперових, як колись, лампових щоденничків, як в Г1. І ось вони прислухалися. Звичайно, не до мене. Дизайн досить прикольний. Це чорний фірбук з печаткою школи Monster High, з усіма логотипчиками і з підписом, що він належить саме до Твайли. Всередині можемо побачити арти-фотки членів настольних ігор. І тут вже все сходиться. Маємо тут лагуну, маємо тут Гулію. Ще тут, звичайно, є різні cute-стікери і також відсилочки до Г1, такі як підручник з написом Mad Science і два зображення Дастіна. Куди ж без нього? До речі, куди ж без нього? Це той самий випуск, в якому немає Дастіна. І мені трохи прикро з цього приводу, але отримати Твайлу без чубчика, я думаю, того варте. І остання річ перед тим, як я нарешті звільню Твайлу, це її курточка. Курточка, одразу кажу, стильна і гарна, але з дешевого матеріалу, який безбожно шелестить. І ці рукавчики – це ще півбіди, вони принаймні не попсуються. Але все, що стосується основи куртки, цієї камізельки, якщо ми заберемо рукавчики, це повний жах. Там вже якісь катишки з'явилися, попри те, що я щойно витягнула це з коробки. Так розумію, що цей матеріал мав давати оксамит, бо він досить приємний в дотику, натомість це якась підробка під оксамит. Він також має класний стильний принт, який мені дуже подобається, і сподіваюся, він не облізе так швидко.
Зараз за хвильку приміримо курточку на Твайлі. Волосся чудове, м'якесеньке, гладесеньке, блискуче. Це саран, від якого я в захваті. Довгі кучери, які дістають нижче дубки. Якщо їх випрямити, то, певно, будуть до середини литки. До всіх попередніх монстрів G3 я мала лише одну малесеньку претензію, яка полягала в тому, що вони мають занадто прості зачіски. Це водночасно був для мене плюс, бо я буду в стані їх повторити, якщо воно мені розпаднеться і попсується. І теж мінус, бо виглядають трохи занадто просто. Але тут Mattel мене здивував, вони постаралися трохи більше. Це все ще дуже проста зачіска з двома хвостиками на горі із закріпленими по боках обличчя прядками. Закріплені прядки нитками, що мені також нагадує про Г1, колись була така практика, а потім вона десь зникла. Я вже бачу, що в неї є проблеми з колінками. Це та сама ситуація, яка є в Гулії Г3, що в неї одразу з коробки вже дуже розхитані шарніри в колінах. Також вона має брудне праве плече, забруднене воно чимось чорним і не хоче мені так просто зійти. Я дуже сподіваюся, що якийсь засіб для зняття лаку в цьому допоможе. Як ні, то я буду дуже зла. Добре, мене так одразу вже понесло дивитися, що там з нею не так, шукати проблем, але давайте почнемо від приємних речей. По-перше, тут не випадково стояло весь час на задньому плані Twyla G1 з серії «Новий Скарместер». Я розумію, що це зовсім інша серія, зовсім інше покоління, натомість мені здається, що вони мають якийсь спільний вайб, особливо якщо йдеться про її арт на коробці. Якось вона мені так трохи нагадує ту стару Твайлу. Я, до речі, на TikTok робила відосик G1 чи G3, відосик залетів, всі посварилися, але ніхто так і не помітив, що насправді вони навіть трошечки схожі. Обожнюю Твайлу, обожнюю її як ляльку, обожнюю її як персонажа, обожнювала її в першому поколінні, обожнюю в третьому і обожнюватиму завжди. Це тихий, милий, інтровертичний монстрик, який любить бути в самотності, читати і намагається щодня просто бути непомітним. Але також, як і всі, шукає прийняття, дружби і любові. Хоче розуміти інших і співчувати їм, попри те, що підозрюю, що вона може мати з цим значні труднощі, бо вона є особою з розладами аутистичного спектру. Про що прямо каже в мультику. Твайла не терпить гучних звуків, і тому вона в сумочці завжди носить з собою шумоізолюючі навушники. Також в неї на руці є браслетик, який служить не тільки стильним аксесуаром і прикрасою, а ще й інструментом стімінгу, тобто самостимуляції, яка допомагає регулювати власні почуття і або заспокоюватися, або себе трохи більше стимулювати.
Багато людей в спектрі аутизму і людей з РДУГ так мають. Всі ці клацання ручками, дьоргання ніжкою, клацання пальцями і море, насправді багато різних подібних речей є стімінгом. Я насправді в захваті, що Mattel прямо про це говорять, що з'явився такий персонаж. Твайла, в принципі, завжди ще в першому поколінні виглядала як саме такий персонаж, але тоді ще прямо про це ніхто не говорив. Як і про небінарність, як про різні сексуальні орієнтації і інші речі, які вже нарешті з'явилися в третьому поколінні. Чому я дуже рада. Як мене бісить ця чорна пляма на її плечі, якби ж ви знали. Мені дуже подобається її сукня в стилі готік Лоліта, вона офігенська. Попри те, що матеріал дешевий і не дуже приємний, але головне, що воно так класно виглядає. Також особливої уваги вимагають її чобітки. Це знову просто витвір мистецтва. Цього разу я маю асоціацію з чобітками циркової Твайли. Так, я знаю, що вони отакі от високі, вона в мене там стоїть, але не дивуйтеся. Ці велетенські підбори відчіпляються і залишаються досить подібні чобітки, але чорного кольору. Також вони мають симпатичні бантики. Можна сказати, що вона в естетиці кокет у нас, хоча це вже, певно, не модно, вже трохи минуло, але вона притримується консеквентно. В неї тут теж на сукні є бантик, знову кокет. Також вона має дві класні заколочки, які мали би імітувати, наскільки розумію, павучків, але так насправді вони виглядають як кліщі, вибачте. Занадто короткі були би ці лапки, як для павука. Але я уявлятиму, що це ловці снів і що це не лапки, а пір'ячко. Ніхто мені не заборонить так думати, бо я не хочу думати про кліщів. Ненавиджу кліщів. А от павучки на її сукні вже виглядають як павучки. За це дякую. Подивимось також на її прошивочку. Благо, зачіска дозволяє це зробити. Вау, прошивка шикарна. Одна з найкращих, які мені до цього моменту трапилися. По-перше, на пробірчику все чудово. По-друге, ззаду немає залисин. Все дуже-дуже рівномірно і досить густо прошито. Варто було її купити, ні про що не шкодую. Навіть її слабкі колінка мене так не нервують вже. Одягнемо їй курточку. Курточка навіть пасує до цього аутфіту, чого я не сподівалася. Виглядає досить навіть прикольно. Мені подобається. З нових фічерів в неї тепер іншого кольору ручки. Вони того самого кольору, що візерунки на її ніжках і ручках. Виглядає це, мушу визнати, трохи дивно. Я би хіба хотіла, щоб ручки були того самого кольору, що все тіло, і щоб ці світліші візерунки трохи заходили на кисті рук. Але маємо те, що маємо, воно мені якось сильно не заважає.
Звичайно, в неї є шарнір в грудях, як і у всіх базових небюджетних ляльок G3. Щойно її порівняла з ростом до Гулії, і вона трохи нижча, але мінімально. Тож не можу сказати, що вона прям низького зросту. Так як це було в G1, де були монстри молодші сестри, які були майже на голову нижчі від цілої решти. Можемо її порівняти за зростом до базової лялечки Твайли, і видно, що вона набагато вища, ну і, звичайно, набагато ширша, і не має аж настільки худесенького тільця. Хоча за каноном G3 це тільце вважається якраз таки худим. Різниця в їхньому зрості – це пів голови. Обидві мають очі, які світяться в темряві. Я дуже рада, що цей фічер зберегли, а також додали, не знаю, чи спеціально, чи випадково, ще один фічер. Вона дуже класно світиться під ультрафіолетом. Десь вставлю тут. Макіяж в неї, звичайно, вирве око. Він мені навіть на початку здавався взагалі клоунським і трохи відбивало бажання її купувати. Але пізніше я з цим змирилася. Вона все одно дуже мила, навіть з таким макіяжем. Я вже до нього звикла, і він мені починає здаватися крутим. Також в неї трохи стирчать вушка, як і у всіх ляльок Monster High третього покоління. Я дуже їх за це ціную. Як на мене, це мега мило. А в мочках вушок є по одній сережці. Сережки також в стилі готік лоліта, на них є хрести та кільця. В мене вже розірвалася ниточка, яка тримала ці прядки. Волосся шикарне, я не можу перестати тіскати її волосся. Обов'язково зараз його вимою кудрявим способом, з кондиціонером, тобто роблячи отак, щоб були гарні окремі такі розділені кудряшки. Супер мила Твайла, хто вагався, рекомендую, не вагайтеся, варто її придбати, варто її мати. Я закохана, просто її обожнюю. Це класний персонаж і класна лялька. 11 на 10 рекомендую. Під останнім відео ви зробили неможливе для мене і для цього каналу. Ви побили рекорд переглядів, лайків і коментарів. Я зараз ставлю статистики, може це небагато, але це чесна праця, ваша чесна праця, за що вам дуже дякую. І сподіваюся, що таких рекордів буде більше і більше. Тож напишіть щось в коментарях, поставте лайк, поділіться цим відео з друзями-лялькарями і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Дякую вам дуже. Також традиційно запрошую всіх на наш ламповий ляльковий телеграм-канал, на якому можна поговорити з однодумцями, часом поділитися чимось, часом запитати думки інших, а часом і поспорити собі також можна. Всіх запрошую і всім дякую. Тримайтеся, мої любі. Всім папульчики, па-па!